Мали отримати пільговики, але отримали свої. Академія внутрішніх справ України роздала державні квартири в елітному Ж К у Києві. Обіцяла працівникам з пільгами, учасникам АТО, поліцейським і чорнобильцям. А насправді оселила керівників, заступників та викладачів, які вже мають нерухомість і бізнес. Як відбувалася схема розподілу службового житла та хто саме його отримав, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галасевич, деталі вже за мить. Шокуючу схему розкрили журналісти Бігус.Інфо. У дві тисячі двадцять четвертому році працівники Нацакадемії внутрішніх справ отримали квартири в столичному Ж К «Сіті Хаб». Але замість пільговиків житло дісталося шишкам вишу. Дехто продав квартири за тижні або мав нерухомість та бізнес ще до отримання житла від держави. Як у НАВС з'явився власний Ж К для своїх працівників? У дві тисячі сімнадцятому році Національна академія внутрішніх справ вирішила знести старі гуртожитки та навчальний корпус у Києві. На їхньому місці разом із забудовником почали будувати житловий комплекс. Частину квартир мала отримати академія для своїх працівників, які стояли в черзі на житло. На той момент таких сімей було двісті п'ятдесят, з них дев'яносто відсотків пільговиків. Учасники бойових дій, учасники АТО, поліцейські, постраждалі від аварії на Чорнобильській АЕС та інші. У дві тисячі двадцять четвертому році в Ж К «Сіті Хаб» добудували перший будинок. НАВС отримала вісімнадцять з двадцяти восьми обіцяних квартир. Їх розподілили між працівниками академії. Але, як з'ясували журналісти, замість тих, хто справді потребував житла, вони дістались трьом типам людей. Тим, у кого вже була нерухомість, оформлена на родичів, тим, хто раніше вже отримував службове житло, та тим, хто одразу продав нову квартиру. Хто із працівників НАВС обзавівся державним житлом? Першою в списку на отримання квартири від держави є Інна Шруб, заступниця директора Навсівської заочки. У чергу на житло вона стала на початку нульових на підставі проживання у гуртожитку. У дві тисячі сімнадцятому році Шруб отримала свою першу службову квартиру, але в дві тисячі двадцять четвертому році передала її назад академії. Натомість їй видали найбільшу і найдорожчу квартиру в Ж К «Сіті Хаб» площею вісімдесят сім квадратів. На ринку така нерухомість коштує близько ста тридцяти тисяч доларів. Проте вже за два місяці Шруб продала її. Як дізналися журналісти Бігус.Інфо, родина Шруб насправді живе в іншій новій квартирі, оформленій на її маму. Загалом батькам Шруб та її сестрі належить ще дев'ять квартир у Києві. Також у декларації жінки є автівка, щоправда, скромна в порівнянні з нерухомістю. Чоловік Шруб володіє «Фордом» дві тисячі вісімнадцятого року вартістю понад шістсот шістдесят тисяч гривень.
Ще один щасливий власник квартири в Ж К «Сіті Хаб» – старший викладач НАВС Олексій Федченко. Він встановив рекорд – продав службову квартиру всього за три тижні після отримання. Пояснювати причини журналістам Бігус.Інфо він відмовився. Але цікаво ось що. Журналісти відкопали в держреєстрах, що його дружина володіє трьома квартирами в Києві, має прибутковий фармацевтичний бізнес та їздить на Land Rover вартістю понад півтора мільйона гривень. Сам Федченко задекларував авто «Шкода» дві тисячі чотирнадцятого року за триста двадцять тисяч гривень. Розслідувачі Бігус.Інфо вказують на те, що подружжя має достатньо коштів, щоб придбати квартиру самостійно, а не отримувати її за державними квотами для пільговиків. Юрій Миронець, начальник відділу інформаційно-технічного забезпечення НАВС, також отримав квартиру в Ж К «Сіті Хаб». У дві тисячі сімнадцятому році він став у чергу як мешканець гуртожитку, але вже у дві тисячі дев'ятнадцятому придбав двокімнатну квартиру в Ж К «Оранж Парк» у селищі Крюківщина під Києвом. Попри це, як зазначили журналісти Бігус.Інфо, Миронець продовжував залишатися у цій черзі. Коли ж у дві тисячі двадцять четвертому році почався розподіл нових квартир, він продав свою стару оселю тестю, але продовжив там жити. Невдовзі після цього отримав нову квартиру від Академії ем ве ес. Крім того, Миронець придбав дві земельні ділянки у Крюківщині, де, за даними журналістів, вже будує приватний будинок. У його декларації також значиться автомобіль Volkswagen дві тисячі сімнадцятого року випуску. Нову квартиру отримала й керівниця відділу закупівель і тендерів НАВСа Ніна Решетинська. У дві тисячі вісімнадцятому році вона стала на житловий облік за стандартною підставою – проживання в гуртожитку. Однак ще тоді Решетинська декларувала, що її родина будує приватний будинок у селі Гореничі, одному з найдорожчих передмість Києва, де часто оселяються посадовці. За даними журналістів Бігус.Інфо, будинок був введений в експлуатацію ще у дві тисячі двадцятому році, але це не завадило Решетинській у дві тисячі двадцять четвертому році отримати квартиру від держави. Логіка розподілу службового житла у НАВС вже багато років викликає запитання. Ще до історії Ж К «Сіті Хаб» частина працівників академії вже отримувала квартири в інших новобудовах. Серед них нинішній ректор НАВС Руслан Сербин. Він мешкає у будинку площею понад чотириста квадратів у селищі Крюківщина, який оформлений на його маму. У декларації Сербин не вказав вартість будинку, але за оцінками ринку, подібна нерухомість коштує від п'ятисот тисяч доларів. Попри це, як з'ясували журналісти Бігус.Інфо, у дві тисячі сімнадцятому році ректор отримав квартиру в іншому службовому Ж К НАВС «Перлина Кадетського гаю». Цей житловий комплекс збудували за тією ж схемою, що й «Сіті Хаб», на землі академії з подальшим розподілом частини квартир між її працівниками. У тому ж Ж К «Перлина Кадетського гаю» отримали службові квартири і родини проректорів НАВС.
Дружина проректора Станіслава Мозоля згодом приватизувала отримане житло. Хоча на той момент в їхньої сім'ї вже було шість квартир, два будинки і навіть готель поблизу Буковелю, зазначили журналісти. Ще один проректор Андрій Запотоцький також отримав службову квартиру у цьому Ж К. Його родина приватизувала і продала цю оселю. Виручені кошти, за словами журналістів, використали для інвестицій в нерухомість, зокрема за кордоном. Зараз він мешкає в приватному будинку, який оформлений на його односельчанина. А що ви думаєте з цього приводу? Чи можливо взагалі зламати таку схему зсередини? Діліться своїми думками в коментарях. Хотіла влаштувати теракт в самому центрі Києва. Ес бе у затримала жінку, яка намагалася пронести до кафе майже два кілограми вибухівки. Її завербували російські спецслужби, і вона вірила, що виконує завдання Служби безпеки України. Як планувався цей теракт та як виявили ці плани, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галасевич, деталі вже за мить. Незнайомка намагалася пронести вибухівку до одного з кафе в самому центрі столиці ввечері двадцять третього липня. Точну геолокацію жінка отримала від російського куратора. Вона планувала залишити в закладі два саморобні вибухові пристрої потужністю близько півтора кілограма тротилу. Підрив мали здійснити дистанційно замовники в годину пік, щоб завдати максимальних втрат серед мирного населення. Втім, співробітники Служби безпеки запобігли трагедії та затримали її на гарячому. Саме в момент, коли вона зайшла до кав'ярні із захованою в сумці вибухівкою.
Як встановило розслідування, російське замовлення виконувала киянка, яку окупанти завербували для вчинення теракту під чужим прапором, переконавши жінку, що вона нібито має виконати завдання ес бе у. Служба безпеки встановлює, яким чином фігурантка отримала ес ве пе.
У затриманої вилучили мобільний телефон із доказами зв'язків з країною-агресоркою. Особу жінки та інші деталі справи правоохоронці поки не розкривають. У Службі безпеки України наголосили, що не наймають людей через телефон і не пропонують виконувати протиправні дії. У разі отримання підозрілих пропозицій або контактів від осіб, які називають себе співробітниками ес бе у, негайно повідомляйте про це на гарячу лінію служби. Раніше ми розповідали про китайських шпигунів, яких затримала ес бе у. Вони намагалися викрасти секретні технології українських ракет «Нептун» для спецслужб Китаю. Переглянути це відео можна за посиланням в описі до цього випуску. А що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Як гадаєте, чому жінка пішла на такий крок? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.